Благоустрій території, це благоустрій на кладовищах, ямковий ремонт дороги, благоустрій біля монумента слави, ремонт <clears throat> і будинку культури, і ФАПу. А в цьому році я звернувся в центр зайнятості за допомогою, тому що 20 років не працював у нас садик ще з радянських часів, дитячий садок. Він був за 20 років знищений, зруйнований. <clears throat> І коли держава виділила 160 тисяч на предмети і матеріали, а на організацію заплатити за роботу грошей не було. Я звернувся в центр зайнятості, мені пішли на допомогу, я заключав договори на громадські роботи, і в місяць ми брали по 8-10 чоловік. Це роботи, такі чорні роботи, як би сказати, підсобні роботи, штукатурні, косметичні роботи виконували люди з центру зайнятості. І 24 жовтня було відкриття в селі Розтоках дитячого садка. Зараз в садочку, садочок на 50 місць. Зараз поки одна група п'ятирічки, це 21 дитина. І на весну ми плануємо ще другу групу відкривати, 3-4 річних дітей.